Volvo V шістдесят в топ-комплектації привезли з Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Автосалон знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. У нас дуже багато Volvo, є що вибрати. І ось рядом сервісний центр ем ве ес МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Ось наш автосалон Green Way Auto. Раніше анонсував про цей автомобіль, тепер детальний відеоогляд. HEICO sportiv. Це тюнінг ательє німецьке, яке спеціалізується по тюнінгу Volvo. І цей автомобіль якраз від того тюнінг-ательє. Покажу пізніше. В двох словах. Автомобіль не фарбований, жодна деталь, без Д Т П, звичайно, з рідним оригінальним пробігом, в дуже-дуже класному стані. І обслужений автомобіль. Тут замінений і Г Р М, і помпа, і антифріз, масла, фільтра. Ну, це той автомобіль, по якому не потрібно зовсім жодних вкладень. Рідко такі екземпляри зустрічаються, ну, на сьогоднішній день є такий в наявності. дві тисячі одинадцятий рік випуску. Максимальна комплектація SUMMUM. Тут є все і навіть більше. Мабуть, замітили, що є анбліси, сліпі зони, безключовий доступ. Ну, ось так виглядає зовні. Зовні по кузову, ну, в принципі, нюансів ніяких немає. Навіть по бамперам. Безключовий доступ, тонування ззаді, парктроніки спереді і ззаді, камера заднього виду. От заведений автомобіль, ні пару, ні диму, нічого. Екологія на місці. Класний збережений стан. Ще й від HEICO sportiv. Почитайте в інтернеті, що це за тюнінг-ательє. Рідкісна комплектація. Сьогодні вона на перегляді у нас є. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Салон, технічно.
Дуже класний стан. Нові тормозні диски, колодки, до речі, оригінальні. Volvo. Я думаю, камера передає, як виглядає зовні цей автомобіль. Зазори всі ідеально рівні. Лобове скло оригінальне, але воно мінялось в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну, це не дивно, якісь сколи, там ще щось тут. Техогляд не пройдеш. Датчики світла, датчики дощу, система City Safety, радари, диск, дистронік, тримання полоси, тримання дистанції, попередження від зіткнення. Ну, багато тут чого є, я ще в салоні функціонал покажу. Біксенон, омивачі фар, парктроніки спереді. Ну, гляньте, машина ця виглядає просто, просто прекрасно. Капот без піскоструя, бампер теж. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу. Релінги хромовані. Буває без релінги, а бувають чорні релінги. Тут хромовані. Люк. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. сто вісім, сто двадцять, сто сімнадцять, капот алюмінієвий, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто п'ять, сто п'ять, сто одинадцять. А, звертаю вашу увагу, тут от є пленкою обклеєні уголки, такі місця, де йде піскоструй, там і з лівої сторони, і з правої сторони покажу. Пороги пластикові. сто одинадцять, сто одинадцять, сто шість, сто одинадцять, сто шість, сто дванадцять. Тут теж пленкою обклеєно.
сто дванадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять два, сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, сто тридцять, сто тринадцять. Тут теж пленкою обклеєно низ, низ крила. сто одинадцять, сто сімнадцять, сто дванадцять. Автомобіль не фарбований. Тепер салон. Гляньте. Шкіра. Електрорегулювання крісел. Ну, салон тут збережений як новий. Навіть водійське крісло, воно збережене, воно не витерте, ніде нічого. Мультируль, карти, складування дзеркал є. Тут нічого не облізше, тут хром цілий. Ну, ось стан салону. Резинки, пластик, шкіра. Ну, прекрасний стан. Засвідчую він-код. Тут написана комплектація, SUMMUM, він-код. Made in Sweden, зборка в Швеції. Гляньте. Зовсім немає ніяких питань. І пасажирське крісло з електрорегулюванням.
Пульт. Скло. Тут є такі позначки. Шумопоглинаюче, противоударне і ще там якась функція. Ну, коротше кажучи, тут двойне скло, триплекси. Тому коли ви їдете в цьому автомобілі, навіть ось тут видно, бачите, двойне триплекси, то зовсім не чуть ніяких шумів зовні. Навіть якщо порівнювати з тим же Мерседесом, то тут краща шумоізоляція. І матеріали якісніші. Хто приїде дивитися, я відкрию вам Lexus, Mercedes, там ще деякі більш дорогі, там той же Tiguan, і ви зрозумієте, про що йде мова. Автомобіль з Німеччини. Власником був німець. Шуман якийсь. Третій місяць, одинадцятий рік. І зверніть увагу сюди, сто сорок чотири кіловати. Це сто дев'яносто шість кінських сил. А, такої потужності, такої потужності в усіх комплектаціях, які тільки є в Volvo, не було з двохлітровим п'ятициліндровим двигуном, тільки ось із, з таких тюнінгованих, таких як HEICO sportiv. Ось тут така потужність. Далі є тюф, німецький техогляд. Наприклад, рік назад, півтора даже роки назад десь, проходив автомобіль, був пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч. Сьогодні подивимось, скільки там на приборки. Ось стан. Камера заднього виду, говорив, є. На сьогоднішній день у нас пробіг двісті шістдесят одна практично тисяча. Тепер по функціоналу. Перше. Камера заднього виду з розміткою. Потім гляньте сюди. Тут є у нас що? Складування підлокотників, є тримання полос, є тримання дистанції, є сліпі зони бліси, є парктроніки. Можна включити камеру ось так, кнопкою. Потім заходимо сюди, в My Car. І ось у нас основні асистенси. Спорт-режим, система City Safety, предотвращение аварий на малой скорости, Drive Alert, предупреждение об усталости или невнимательности водителя. Там сигнали різні йдуть, вібрації і так далі. Якщо ви починаєте трохи петлять, там засинати. Предупреждение столкновения, Дистроник, тут теж от починає мигати.
Датчики руху в салоні можна ставити на охрану. Активні фари, біксенон. Класний потужний звук тут. Медіа можна багато чого підключити. Ось тут тримання дистанції цим е- е- круїз-контролем тут налаштовуєш. Тут показує тримання полос і так далі, і так далі. Ну, помилок ніяк немає. Є ще у нас тут що? Навігація. Вона активна, працює, все чітко показує. Там вже де путя, все, все, все показує. Також у нас дзеркало з автоматичним затемненням і з компасом. Люк у нас теж працює. І відкривається повністю. Ну, все працює. Клімат двохзонний, підогріви сидінь, все працює. В ручному режимі автомат може працювати. Шестиступеневий гідротрансформатор AISIN. Ну і під капотом теж є що показати. Так. Ту же роботу двигуна можемо послухати, подивитися. Фари перевіряв, тут є наліпки. Всі рідні, оригінальні. До речі, не запотівають нічого. Тільки з мойки. Зверніть увагу сюди. Ось вона. Power by HEICO sportiv. І номер. Можна пробити. двісті сорок сім тисяч було десятий місяць двадцять другий рік, ну практично двадцять третій рік. ГРМ. Одна була заміна сто вісімдесят одна тисяча в шістнадцятому році. І ми міняли буквально ось тільки. Масло. Ось заміна масла. двісті шістдесят тисяч, тільки-тільки замінено. П'ятий місяць, ну, шостий місяць, двадцять п'ятий рік. П'ятициліндровий, дизельний, двохлітровий двигун, мільйонник, меганадійний, класний, ще й прокачаний. Ось робота двигуна. Дуже класно, рівно, тихо е, працює. Кого зацікавить, приїдете, я вам більше інформації розкажу і по обслуговуванню, і про цей двигун. ГРМ. Можна зняти, подивитися, в якому він стані. Дуже потужна опора. Така. Вона потужніша і трошки інша, ніж на звичайних. Вон у мене стоять з такими ж двигунами, двохлітровими, п'ятициліндровими, інші Volvo. Але трошки інша, більша потужність двигуна, інша опора. п'ять циліндрів. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ось така крута у нас Volvo сьогодні, V шістдесят. Колір такий сірий графіт. Красивий, популярний у нас. Є в наявності. А тому, кого цікавить, приїжджайте, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Впевнений, цей автомобіль пройде любе С Т О. Всю інформацію максимально прозоро засвітив, показав. Я думаю, що вам сподобається цей автомобіль. Їде прекрасно. По ходовці питань нема, по коробці, двигуну питань нема. Клімат холодом дує, теплом теж все працює, підогріви все працює. Ну, збережений класний стан. Ну, от, любили цей автомобіль, скажімо так. Тому, друзі, чекаю вас на тест-драйв. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Рекомендуйте друзям. І чекаю вас на тест-драйв. Автомобіль є в наявності. Пізніше, може, ще якийсь буде огляд по цьому автомобільчику. На цьому, друзі, все. До зустрічі!